Всім доброго дня! Хочу показати вам трошечки відео про гільзочку, яку ми возили на стерилізацію. Вона вже їде сьогодні на місце свого перебування. Вже стерилізована. До речі, лікар розповів, що всередині у неї було цуценя, досить великий плід, одне цуценя тільки було. Але воно померло і гнило всередині. І ви знаєте, через це вона могла померти. То добре, що ми зібрали кошти на стерилізацію і вчасно це зробили. Чому? Тому що виходить, як могло бути, що вона завагітніла, вона навіть не знала ще про це, що вона вагітна, і їй вкололи велику дозу, напевно, препарату, який проти запліднення ніби. І через це плід зупинився і помер. Якби. Але, верніше, він як вона пояснила лікарка, можливо, ви потім уточнимо, ну ніби він продовжував рости всередині неї, але якось так, що вона навіть молочні залози в неї не були, молочні пакети не були наповнені молоком. І тому вона ніби й не знала, що вона вагітна. І виходить, от вона могла померти. То трошки більший розріз треба було зробити, бо тому що не могла вийняти це цуценя лікарка. Але добре, що все добре. Вона така спокійна собака, ви подивіться на неї, да? Хороша. І вона не лізе до шва, нічого, там каже, нічого її взагалі не турбує, сухенький шов, все добре. Ось. То везу її, ще буду знімати, як буду випускати її. Зараз ще покажу вам ще наших пацієнтів, яких ми веземо. Це у нас кішечка. Зараз подивимося, де яка. А, це оця, яка нашого знайомого, в якої була проблема з кишкою, яка випадала, і треба було лікувати її, да? Кицюнечка. Але вона хороша, грайлива, така ласкава. Сьогодні вже вона декілька днів після операції не ходила в туалет. Каже лікарка, що ніби копила цю какашку, і все нормально в неї, все чистенько, сухенько, ніяких ні крові, нічого немає. Тому все успішно, вона буде добре себе почувати, не буде ніяких проблем. Да, малишка? Хороша, активна. Теж веземо вже додому її, віддамо хазяїну. Ось така ситуація. І з кішечкою риженькою, яку віддала нам жінка, яка не могла розродитися. <laughs> Дивіться, яка вона гарненька. Чого ти пікаєш? Чого? Ти хочеш уже на вулицю, да? Ну, ми розуміємо, але ще чуть-чуть. І скоро тебе віддамо назад тому, хто тебе нам дав. Та? Маленька, кітюнька, хорошенька. Отак. Ласкава, теж ласкуша така риженька. Все добре в неї, вона добре себе почуває після операції. Бачите, теж, коли таке не може розродитися, це теж велика проблема. Оперативно завезли, практично на другий день, бо пам'ятайте, що саме, що страшне є, це те, що втрачений час. То добре, що все вспіли. І ту кицю, яка там з зубком проблема була з ясною, теж вже забрали, вже приїхала сама жіночка, яка переживала з нею, то вона сама забрала її, ми везли на пару днів назад. Ця пікає трошечки, рижулька, да? Рижулька. А так все добре. То ще покажу вам, як гільзу буду випускати. Хочу теж вам показати дорогу, якою везу гільзу. Ну, це взагалі краса така, оці тунелі такі, коли дерева довкола машини, довкола дороги. Ну, дуже гарно виглядає, так. Захоплює. Ми вже під'їжджаємо практично до села, де живе гільза. Ця собачка плямиста, біленька. І скоро буду її випускати. Так довкола. Ось так. Так, ми приїхали вже на місце, де живе гільза. Зараз буду випускати і не знаю, як трошки незручно самому випустити, але спробую. Получиться чи ні? Головне, щоб ти не впала, да? Давай попробуй. Оба! Ой-ой, вона вся трошечки погано їй стало, стошніло. Все, вона побігла собі по своїх справах, да? Гільзочка, маленька. Все хорошо? Хорошо. Ти на нас не обіжаєшся? <laughs> Все, випустили, вона тепер з бірочкою, стерилізована і лягла собі в травичку. Відпочивай. Ти вже дома, да? Ти вже дома, да? Хорошо? Все хорошо? Ти умничка. Ти не обіжаєшся на нас, да? Ми ж тобі для тебе як краще хотіли, да? Добре, що взяли її на стерилізацію вчасно. Ви представте, що могла гарна собака загинути через те, що навіть ніхто не знав, що вона вагітна і плід гниє всередині. Тому колоти уколи треба своїм собакам, а бажано їх стерилізувати в першу чергу. Якщо ви колите уколи, то треба добре знати, чи не погулявша собака, бо потім може плід всередині перестати розвиватися або там померти. То Ось така може бути ситуація. Да, гільзочка? То добре, все добре. Хорошо, да? Дивіться, як дивиться на мене. Очі такі розумні. Лягай, лягай, відпочивай. Ти з дороги, там мені стошнило все в машині, каже, да? А тепер треба все помити, да? Тому дякуємо вам, що ви нас підтримуєте. Всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте наші відео. Всім пока.